Як дозвіл на виїзд чоловікам до двадцяти двох років може приносити неабияку користь? Коротше, історія така. Перед тим, як я почну історію, я наполегливо прошу вас підписатись на цей канал, адже в мене є велика мета сто тисяч підписників, і ми вже майже доклацали до двадцяти тисяч. До історії. Та як в нас є зараз дуже великий збір на п'ять автомобілів для сил оборони, ми інтенсивно ганяємо ці автомобілі через кордон. Але в мене є дуже мало знайомих, які можуть пересікати кордон. А ті, що є, не завжди доступні, бо у всіх, бачите, великі справи. Сили оборони почекають, в мене сьогодні пілатес. В нас є людина, яка привозить автомобіль в Польщі до кордону, і мені завжди треба люди, які можуть пересікати кордон на пішому, забирати машину з парковки і перевозити її в Україну. Всі документи, все ми робимо. І от цього разу в мене на кордоні на польській стороні стояло три машини. Я написав свій телеграм, свій фейсбук, свій інстаграм, свій твіттер, що мені потрібні такі люди, ніхто не відгукнувся. І ось написав один хлопчик, каже, мені ще немає двадцять два роки, я можу це зробити. І я вмію їздити на механіці, що не є маловажливим. Документи ми зробили, він погрузився до мене в машину, ми поїхали на кордон, він пішов на піший, я його чекаю на заправці, і тут... І тут він мені дзвонить, каже, а є на цю машину страхівка. І я на фоні чую, як якісь старші мужики, то у тебе нема страхівки, то зараз тобі впаяють дуже великий штраф, то то дуже великі гроші, тебе оштрафують, ти давай перший в колоні стоїш, давай виїжджай, ставай назад, йди купляй страхівку, давай, давай, бо буде великий штраф. Я кажу, Дім, страхівка є, вона в бардачку. Мало хто знає, що в ікстрейлах є бардачок над рулем. Я кажу, глянь там. Він каже, та є. І я йому ще кажу, Діма, нікого не слухай, все окей, страхівка є. Ці діди просто хочуть тебе наїбати, щоб ти виїхав з черги, бо ти перший, і щоб вони були перші. Така от логіка мужичків, які стоять в машинах в черзі на кордоні. Наїбати своїх, які везуть машину для сил оборони, щоб бути в черзі першими. Висновок. Друзі, чоловіки до двадцяти двох років, у вас з'явилась велика можливість. І ви можете її використати з користю лише для себе або з користю для суспільства. Вирішувати вам. І будьте мені чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.